Доброго дня, маленькі наші телеглядачі!
Привіт!
Не пройшло так багато часу з останньої нашої програми, а ми вже встигли за вами засумувати, але дарма часу не втрачали. І сьогодні ми з вами поговоримо про досить важливу та корисну річ. Якщо вміти нею правильно скористатися, можна ліквідувати вогонь, який лише розгорівся, і цим самим запобігти великій пожежі і врятувати своє житло чи автомобіль. А поговоримо ми з вами сьогодні от про такі звичайні вогнегасники.
Його можна побачити в багатьох приміщеннях. В нашій школі вони знаходяться на кожному поверсі та в кабінетах хімії та фізики.
Знаю, для чого використовується вогнегасник, та як саме ним користуватися, поняття не маю.
Ось і буде у вас з Максимом гарний привід попрактикуватися в цьому. Але давайте перед цим згадаємо, хто і коли винайшов вогнегасник.
Я думаю, що коли люди вперше зіткнулися з таким явищем, як пожежа, вони задумались про якісь засоби, щоб побороти полум'я. Та пройшло немало часу, поки винайшли вогнегасник, а до того часу винахідники вигадували різні способи для приборкання вогню.
В сімнадцятому столітті вперше для гасіння пожежі почали застосовувати скляні колби з водою, які при пожежі необхідно було відкрити і вилити вміст на вогонь, або ж кинути в полум'я. Пізніше стали використовувати дерев'яні бочки, заповнені водою і оснащені запалом з пороху. Таку бочку з запаленим шнуром спрямовували у вогнище, де вона вибухала, а вода, яка перебувала всередині, розливалася та гасила полум'я.
Ефективність і дієвість таких вогнегасників в певній мірі залежала лише від везіння того, хто ними користувався. Варіантів вогнегасних пристроїв було досить багато, вони складали справжні технічні дива того часу, однак були малоефективні. І лише в дев'ятнадцятому столітті з'явилися перші прототипи сучасних вогнегасників, які з часом вдосконалювалися.
Перший автоматичний вогнегасник сконструював англійський винахідник Джордж Менбі, який був свідком жахливої пожежі в Единбурзі. Пожежа виникла і розповсюдилася на п'ятому поверсі, до якого не дотягувалися пожежні рукави. У тисяча вісімсот шістнадцятому році Менбі створив вогнегасник, який являв собою металевий циліндр висотою шістдесят сантиметрів і об'ємом двадцять чотири літри, заповнений водою, яка вилітала з вогнегасника під дією стисненого повітря.
Цікаво, а коли з'явилися перші вогнегасники в нашому місті?
Перша згадка про вогнегасник в нашому місті датується минулим століттям, коли в нашому краї при владі були румунські правителі. Але більше про вогнегасники можна дізнатися в Державному архіві, де збереглися інструкції і правила користування ними.
Тоді давайте підемо в архів і спробуємо про це дізнатись.
Зараз ми з вами знаходимося в Державному архіві. І давайте попросимо працівника Наталю Богданівну, щоб вона нам розповіла про нашу тему про вогнегасники. Наталя Богданівна, ми знаємо, що перші вогнегасники в нашому місті з'явилися ще в тридцятих роках минулого століття. Розкажіть, будь ласка, як це сталося і з чим це пов'язано?
Ми раді бачити вас в нашій установі. Ми залюбки розкажемо нашій молоді про ті документи, які ми виявили з цього приводу. Отже, ситуація наступна. В документах Архівного фонду Православної митрополії Буковини зберігається, як не дивно, одна дуже цікава справа. В ній мова йде про листування, пропозиції та рекламні проспекти е, такої собі ем, фірми, яка знаходилася в місті Бухарест, і листування тривало з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Фірма називалася «Мінімакс». Власне, девізом цієї фірми були наступні рядки: «Вогонь не розповсюджується там, де охорону тримає Мінімакс». Вони пропонували придбати в них, ну, власне, можна сказати, перші вогнегасники, відомості про яких ми маємо. Це були такі вогнегасники, які могли бути розраховані на шість, дев'ять або дванадцять літрів. От вони мали ось такий вигляд. До рекламних проспектів додавалася інструкція по їхньому використанню. Власне, сумішшю, якою вони наповнювалися, це була вода з додаванням солі. Ну, ось таким чином зворотній процес, як вони зберігалися і як вони, в принципі, експлуатовувалися на пожежі. На цьому рекламному проспекті, в принципі, видно, як відбувається спосіб застосування вогнегасником. Спочатку зі стаціонарного місця положення, де він перебуває вузьким кінцем вверх, його потрібно було обережно зняти, фізичною силу застосувати для того, щоб сильно вдарити об ґрунт або об якусь тверду поверхню. Тоді з вузького кінця ми бачимо, що струмінь води і суміші цієї, ну, можна подати на пожежу чи на осередок пожежі. Після того, як він закінчує діяти, потрібно було його просто загасити або затулити. Наша місцева міська влада скористалася такою пропозицією і, власне, забезпечила місто функціонуванням саме таких вогнегасників на період тридцятих років.
А відомо вам, де і в яких місцях ці вогнегасники ставили?
Ну, власне, згідно тексту оголошення, вони були розташовані в громадських місцях, але це якби загальна фраза. Є ще такий прейскурант цієї фірми, який передбачає певну літровість того чи іншого вогнегасника для тих чи інших умов використання. Ось, наприклад, вогнегасники, які на шість літрів розраховані, вони, власне, використовувалися для місцевого житла і для якихось комунальних Ну, навіть не установ, а просто для людського житла і проживання місця. дев'яти- і дванадцятилітрові вогнегасники, вони вже використовувалися для промислових підприємств і якихось, ну, таких точок, можливо, промислових, можливо, виробничих. Максимально це були дванадцятилітрові вогнегасники. Ну, вони так само передбачалися встановлені бути на промисловості, на об'єктах промисловості.
Скажіть, будь ласка, а що це за плакат?
Ой, ви знаєте, це дуже цікава річ. Це оголошення доведене до відома населення міста Чернівці. Оголошення примарії міста Чернівці, ну, власне, виконавчого комітету нинішньої міської ради. Про що? З десятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року була де-не-де встановлена, в інших місцях оновлена сигналізація щодо пожеж, які могли би трапитися в місті. І, власне, про це повідомляє примар міста Чернівці, ну, міський голова Ромулус Киндя, і за підписом так само завідувача начальника пожежного відділення полковника Кантеміра. Доводять до відома населення, що існує така сигналізація, нею можна скористуватися, радять не використовувати її аби як, а тільки винятково щодо таких важливих подій. І, власне, вона налаштована на те, щоб покращити ситуацію з боротьбою з пожежами в місті. Ми вважаємо, що розвиток виробництва, встановлення і поширеності вогнегасників на промислових і громадських об'єктах в періоді, в часовому проміжку двадцятих-тридцятих років двадцятого сторіччя, власне, мав вагому, а може навіть і вирішальну роль в такому, в таких заходах по збереженню міста і об'єктів, в тому числі і архітектурної спадщини, як запобігання до запобігання пожежам. Тому, власне, дуже приємно, що ви, молодь, цікавитесь такими питаннями. Ми дуже вдячні вам за те, що ви завітали до нас і поцікавилися цим.
І, мабуть, в подальшому також мають бути дані про те, що ці вогнегасники лише вдосконалювалися і також використовувалися на практиці, так?
Ця не до кінця досліджена тема, я думаю, може ще надати багато джерел для того, щоб доповнити історію яскравими об'єктами і іншими джерелами.
Ну що, Наталя Богданівна, подякую вам за таку цікаву розповідь. Ми дізналися багато цікавого про наше місто, про вогнегасники. Дякую і сподіваюся, ми ще колись до вас завітаємо.
Будь ласка, з приємністю заходьте до нас.
Дякую, до побачення.
Дякую вам.
В рабочие дни, а порой и в субботу, родители смело идут на работу, хватают своих малышей на ходу, чтоб сдать воспитателям в детском саду, чтоб сдать воспитателям в детском саду.
Пройшовши багато етапів вдосконалення та зазнавши чимало змін, вогнегасник вважається один з найефективніших засобів для гасіння пожежі в перші хвилини, коли розгорілось полум'я.
Так, а чи знаєте ви, що в європейських країнах вогнегасник можна побачити не лише в лікарні чи школі, але й в приватних квартирах, мешканці яких, незалежно від свого віку, вміють і знають, як користуватися вогнегасником. І це не випадково, адже приблизно п'ятдесят відсотків пожеж вони гасяться саме з допомогою вогнегасника.
Думаю, нам не завадить взяти з них приклад і придбати у власну оселю вогнегасник, а що не менш важливо, навчитися ним вправно користуватися, адже вмілі дії в той момент, коли вас поглинають емоції, можуть врятувати від найгіршого.
Цікаво, а всі вогнегасники однакові і ними однаково легко користуватися? Ця наука потребує довгого часу та довгих тренувань.
Звичайно, Максим, існують різні види вогнегасників, і кожен з них має свою особливість.
От би й нам навчитися користуватися усіма цими вогнегасниками.
Софійка, вже за мить ти зможеш отримати відповіді на всі свої запитання і на певний час стати справжнім приборкачем вогню. Адже ми з вами знаходимося в добровільному пожежному товаристві, де нам зараз детально розкажуть про всі вогнегасники і навчать ними користуватися.
Доброго дня!
Доброго дня! Сьогодні ми розповідаємо нашим телеглядачам про вогнегасники. Скажіть, а для чого вони призначені?
Вогнегасники призначені для гасіння пожеж у початковій стадії їх виникнення.
Я помітив, що всі вогнегасники різні за своєю формою. А чим вони відрізняються?
Вогнегасники бувають різні за видами. Цей вогнегасник, вогнегасною речовиною в ньому є вуглекислота. А цей вогнегасник порошковий. І вогнегасною речовиною в ньому є спеціальний вогнегасний порошок.
Скажіть, а як довго можна зберігати вогнегасник?
Кожний вогнегасник один раз у рік повинен проходити технічне діагностування. Перевіряється, чи знаходиться в ньому вогнегасна речовина, чи відповідає він нормам, і тоді проводиться ремонт, перезарядка або видається для наступного використання.
Скажіть, а складно ним користуватися? Ви б могли навчити нас цьому?
Звичайно, не складно. Потрібно взяти вогнегасник, витягнути запобіжник, спрямувати вогнегасник на полум'я і натиснути на важіль. Чи ви не боїтеся полум'я?
Ні.
Тоді вибирайте вогнегасники і йдемо приборкувати вогонь.
А зараз ми з вами зімітуємо невеличку пожежу. І ви самі будете цю пожежу гасити. Спочатку я вам розкажу ще раз правила користування вогнегасниками. Спочатку треба стати з навітряної сторони на відстані півтора-два метри від осередку пожежі. Тоді ми витягуємо запобіжник з вогнегасника і, спрямовуючи на вогонь, натискуємо важіль і гасимо пожежу. Зрозуміло?
Нібито нічого складного, головне не панікувати.
Тоді давайте приступимо до практичних занять.
А зараз я запалюю полум'я. Приготуйтеся. Молодці! Ви обоє дуже добре справилися. У вас все дуже добре вийшло.
Недарма рятувальники пропагують і навчають дітей користуватися вогнегасником, починаючи з дитсадка. Лише той, хто хоча б раз був у ситуації боротьби з вогнем, розуміє всю користь і важливість вогнегасника.
Неймовірно, вогнегасник такий маленький, що його можна навіть помістити в шухляді. А скільки від нього користі? Попрошу батьків, аби вони мені його купили. Я тепер буду сам вдома пильнувати за безпекою. Я ж тепер тренований рятувальник.
На жаль, час нашої програми добігає кінця.
Але перед тим, як попрощатися, потрібно дати правильну відповідь на наше запитання, яке ми поставили в минулій програмі. Наші телеглядачі повинні були відповісти, що поєднує дату чотирнадцяте грудня з аварією на Чорнобильській атомній електростанції.
чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було завершено спорудження укриття над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. І в цей же день в нашій країні вшановують День ліквідатора.
Так само правильно на наше запитання відповіло чимало телеглядачів, а для найактивніших учасників наших вікторин цього року ми подаруємо ось такий приз.
Сьогодні ми з вами говорили про вогнегасники і розповідали нашим телеглядачам про такі вогнегасники, як порошковий і вуглекислотний. А запитання у нас буде таке: скільки всього є видів вогнегасників?
А відповіді на наші запитання ми чекаємо за адресою: місто Чернівці, вулиця Комарова, один А, Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій з позначкою на конкурс «Юний рятувальник».
Також ви можете відсилати листи на електронну адресу, яку ви бачите на екрані.
А кому сподобалась наша телепрограма і він хотів би переглянути її ще раз, це ви можете зробити на сайті ем те ер ка точка ком точка ю а.
На цьому наша програма завершується. До нових зустрічей в ефірі!
До побачення!